Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я давно вам обіцяла записати відео, що ж потрібно майстру-початківцю для манікюру. І ось нарешті я його підготувала. Довго думала, яким чином записувати його. Думала спочатку показати вам це все на столі. Але я так само хочу порівняти ціну, скільки це буде коштувати. Я вибрала це в українському магазині, всі матеріали, які потрібні, і так само вибрала їх в німецькому магазині. І ми з вами порівняємо ціни, і я трошки більш детально розкажу вам, що ж потрібно майстру-початківцю. Ну, е, насправді я б хотіла е, найперше зазначити стерилізаційну систему. Тобто, якщо ви починаєте працювати з клієнтом, починаєте, хочете робити манікюр, це означає, що навіть якщо прийде до вас ваша мама, подруга чи там сестра, стерилізація – це перш за все. Тому потрібно найперше придбати собі стерилізацію. Це має бути у вас стерилізаційний контейнер, в який ви будете замочувати інструменти спеціальною рідиною, вони там будуть стояти якусь певну кількість, потім ви будете їх промивати. Ну, коротше, стерилізаційний процес, в мене теж це відео готується і скоро вийде на каналі. Тобто, резервуар для замочування інструментів. Потім, е- не змогла я на цьому сайті знайти, але можна якийсь підносик, який ви застелюєте там е- полотенцем або паперовим рушничком. Паперовий рушничок мені більше подобається, тому що його можна викинути. Тобто, ще плюс до цієї корзинки потрібно буде додати паперові рушники. Я їх тут в дану, в дану корзину не додавала. Так, потім е- дезінфікуючий засіб. Або давайте все ж таки будемо проходитися по корзинці, тому що у мене паралельно тут стоїть е- листочок, на якому я все, блокнотик, в якому я все писала, і так само корзинка по цьому списку. Тобто все те, що в мене зараз записано в блокнотику, все те я додавала в корзину. Отже, ну, найперше я рекомендую мати своє робоче місце. Робоче місце – це стіл і крісло. Крісло в першу чергу має бути зручне для вас, тому що ви будете сидіти. Перший час, коли ви будете займатися манікюром, це буде займати багато часу, і ваша спинка має почуватися комфортно. Тому підбирайте собі крісло.
Якщо вам цікаво, я можу показати або в моїх попередніх відео на каналі видно, на яким кріслом я користуюся. Воно дуже зручне, спина не болить. Ну, знаєте, якщо дуже довго сидіти, то спина там від того, що голова нахиляється, болить, але сама позиція поясниці на даному кріслі вона знаходиться у правильному положенні. Стіл, на столі витяжка, потім освітлення. Ось, я додала лампу, вона в українському магазині коштує сімсот вісімдесят п'ять гривень. Давайте я вам ціни не буду називати, ви їх тут можете продивлятися, тому що це займе трохи багато часу. Отже, дві лампи я вибрала тут, тому що я люблю справа і зліва, таке дуже гарне освітлення. Це важливо. Потім апарат. Я користуюся маратоном, тут я його, він був в даному магазині, але не було його в наявності, я не змогла його додати в корзину, тому додала Strong. Також дуже класний матеріал, колись е, я працювала е, таким, матері... е, таким е, апаратом. Потім дві лампи, можете використовувати одну лампу, це не принципово, тобто е, лампа для просушування матеріалу. Далі, якщо ви лише початківець, звісно, у вас, так як ваша швидкість потребує кращого, ви ще робите повільно, невпевнено, тому ви можете там два клієнта, якщо захочете, три клієнта в день собі брати, щоб трошки набити свою швидкість. Тому сухожарний, ця духовка, вона буде підходящою для вас. Там поміщається один або два пакетики, і е, теж настроюється час, і потрібно гарно простерилізувати в даному, в даному сухожарі інструмент. Потім контейнер, як я вже говорила, для замочування інструментів. Або якщо ж ви вже вийдете на великий потік клієнтів, тому тоді я вам рекомендую ось такий стерилізатор. Він, як ви бачите, він вже трошки, трошки в нас тут дорожчий, дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Потім є ще ультразвукова мийка, це також дуже класна штука, вона гарно вимиває інструменти. Тобто після замочування в дезінфікуючому розчині ми поміщаємо інструменти для гарного промивання в ультразвукову мийку, або дехто робить відразу дезінфікуючий розчин, заливає в ультразвукову мийку, замочує інструменти, вони там знаходяться, промиває і далі відбувається процес подальшої стерилізації. Далі, дуже важливо, витяжка на столі. Ви в першу чергу маєте думати про, про своє здоров'я. Тому витяжка це, необхід... це, це перше із важливих е, геретів, важливих гаджетів на вашому столі, тому що пилюки дуже багато, порохи летять в ніс, в очі, ви цим всім дихаєте, ця дрібна пилюка, вона дуже, порохи, вони дуже шкідливі для, для здоров'я, тому не нехтуйте, витяжка обов'язково має бути на вашому столі. Це не оці всі марки, які я вам зараз показую, це просто як приклад, щоб вам було легше, можливо, ви собі відкриєте ось цю корзинку і зможете, може, можливо, вона вам допоможе відштовхнутися, що ж мені потрібно для того, щоб облаштувати своє робоче місце досить комфортно. Фреза для зняття матеріалу. Я вибрала собі чотири, там п'ять штук, якщо ви там обслуговуєте п'ять клієнтів в день, то хоча б п'ять штук. І так само ці фрези, якими ви обробляєте кутикулу. Я працюю з такими матеріалами, тому я додавала небагато. Лишнього я не додаю, ви собі з часом, коли наб'єте руку, наберете кількість клієнтів, ви зрозумієте, що ж вам чого не вистачає, що б хотіло додатись. І тоді в своєму магазині в місті ви це з легкістю зможете купити. Це такі перші необхідні інструменти, матеріали, які, ну, більшого вам не потрібно буде для того, щоб спочатку навчитися гарно робити манікюр. Та й, в принципі, це така база, яку ви будете використовувати завжди, постійно. Далі. Крафт-пакети – це такі пакетики, які поміщаються інструменти, потім кусачки, ножнички, пушер, все те, що ви використовуєте. Там є така клейка стрічка, ви її заклеюєте і поміщаєте в ось ці сухожарні, або в цей стерилізатор, або в цей сухожарний шкаф. Далі у нас йде кровоспинюючий засіб, який буде у вашому магазині, тобто він має бути, тому що ріжуть всі, ріжуть і професіонали, майстри з досвідом, і, звісно ж, початківці, тому це дезінфектор для рук і кровоспинюючий засіб, він обов'язково має бути на вашому столі. Так само придбайте собі засіб для очищення інструментів і сухожарного е, е, шкафу, так? Е, тому що коли ви дуже часто запікаєте інструменти в крафт-пакеті, крафт-пакет горить і весь цей нагар він наліпає на металі, метал стає, метал стає достатньо жовтим і, ну, інструмент виглядає таким трохи неохайним. Тому ось таку рідину варто собі придбати і час від часу можна її використовувати для того, щоб прочистити всі інструменти. Дезінфікуючий або дезінфектор для рук, для шкіри. <clears throat> Так само є дезінфектор, не є, а він необхідний. Це такий розчин, який розбавляється спеціальною кількістю рідини на воду, і туди ви замочуєте інструменти після клієнта. Тобто після використання замочується інструмент в даному розчині, розведеному в воді. Інструмент знаходиться в спеціальний час або якийсь виділений час в цій рідині, промивається, просушується і далі все відбувається. Потім апельсинові палички – це те, що ми можемо використовувати замість пушера. Тобто пушер – це така металічна, металічна паличка, вона зараз буде вище. Ви її можете стерилізувати, вона багаторазова. Або так само ви можете використовувати ось ці апельсинові палички. <clears throat> Це все відбувається для того, щоб відштовхувати кутикулу, і ви змогли там ближче, глибше покривати матеріал. Потім тара для клінсера. Тобто клінсер – це така рідина, яка щось типу спирт, вона забирає липкий шар з нігтика. Ви протираєте, обезжирюєте нігтєву пластину, тобто ось така помпочка, вона дуже зручна. Ви ставите ватний диск або там безворсову серветку зверху, нажимаєте на неї, і помпочка вам видушує там спеціальну кількість рідини, ця рідина залишається у вас на ватному спонжику, і ви далі протираєте нігтик. Дуже зручна штучка, можна, можете її собі придбати, вона всього коштує тридцять шість гривень. Потім безворсові серветки, підлокітник на ручки. Я раніше, чому я додала цей підлокітник, його зараз я видалю. Я просто хотіла для прикладу вам порівняти, я раніше його собі замовила, він геть незручний. Ось цей він лягає на, на стіл, він нікуди не рухається. Я такий підлокітник зробила сама, там з підручних матеріалів, трошки фантазії, в мене вийшло все досить непогано. Але його, в принципі, можна купити, він коштує двісті шістдесят дві гривні, ви не заморочуєтесь, там вибираєте кольори, які хочете, дуже стильно. Такий не рекомендую, він скользить, рука зависоко, я, я не привикла, я не знаю, як майстри працюють з цим підлокітником, але ж якщо у вас є витяжка, яка не вмонтована на столі, вона буде достатньо високою, вона буде вищою, і це означає, що, можливо, ось цей підлокітник, він буде трошки занизький. Але, тим не менш, я більше рекомендую ось такий підлокітник і рекомендую вам з часом використовувати вмонтовану витяжку або якось приспособлюватися до витяжки, яка буде у вас на столі. Зараз вам покажу, яку я витяжку на Amazon додала. Вона трошки відрізняється і вона, в принципі, вже йде без підлокітника, тобто два в одному. Ось цю, ось цей підлокітник – це не мій фаворит, тому я його звідси видаляю.
Так, і наступне, так, у мене трошки все з'їхало вниз, ми зупинялися на підлокітнику. Далі все залежить від того, чим ви працюєте. Якщо ж ви працюєте ножничками, то у вас має бути там п'ять ножничок, так? Якщо ж ви працюєте кусачками, те ж саме має бути з кусачками. Я, у мене тут не вся кількість, тому що в магазині немає. Але так як я ножничками не користуюся, я ножнички видаляю, завжди я використовую в манікюрі кусачки. Тому п'ять кусачок має бути. Е, пушер – це ось це, що заміняють апельсинові палички. Ось у вас є апельсинові палички, може бути пушер. Можна і без пушера, я пушером, в принципі, не користуюся. Якщо мені потрібно, використовую апельсинові палички. Тобто це не перша необхідність. Далі. Пилочки. Ось е, ці пилочки це сто на сто вісімдесят гріт, вони йдуть як і для природнього нігтя, так і для твердого матеріалу. Або ж, я дуже люблю, в принципі, ось ці пилочки я так само їх рекомендую, тому що вони мають бути в вашому запасі, тому що ви можете запилювати твердий матеріал, і вона така, в неї така жорстка, тобто вона не гнучка, вона достатньо має тверду поверхню, тому цією пилочкою легше запилювати гель. Гель, гелеві нігті, нарощені нігті, якщо ж ви працюєте з цим. Тому в вашому наборі майстра манікюру ось такі пилочки я рекомендую. Але ще дуже класні пилки – це ось така катушка. Тут на ній є шість метрів, як ви можете бачити, вона коштує двісті тридцять гривень. Ця катушка розмотується, ви собі ножничками відрізаєте скільки потрібно. І тут є дерев'яна одноразова основа. В принципі, я її не одноразово використовую, я використовую декілька разів. Або, можливо, і на довше використання можна е, не обов'язково один раз і викидати. Тобто тут є двадцять штук, ой, ні, не двадцять, п'ятдесят, перепрошую, п'ятдесят штук. Ви відрізаєте ось цей файлик, одягаєте на дерев'яну основу і працюєте. Дуже зручно, сто вісімдесят гріт, ось така основа, і вона, в принципі, я її обожнюю, тому що вона для мене як універсальна. Нею так само можна запилювати ем, гель, так само працювати з натуральним нігтиком. Обожнюю ці, ці катушки, вам рекомендую. Далі, олійка для кутикули, так само повинна бути у майстра. Потім у нас йде топ. Топ потрібно використовувати мати в своєму запасі без ультрафіолету. Тобто це такий топ, який використовується в основному для темних кольорів, для чорних, для, не знаю, там якихось темно-бордових. От, наприклад, на чорному кольорі, якщо ж ви покриваєте чорний колір, я вам поясню, чому вам потрібно мати такий топ в своєму в запасі, тому що коли ви покриєте чорний колір і зверху покриєте звичайним топом, клієнтка вийде на вулицю і її колір замість чорного буде синій, тому що сонце, ультрафіолет, е, таким чином реагує, що звичайний топ на чорному кольорі він дає е, синюватість. Тому для темних кольорів е, майте топ Miracle, ну, в даному випадку від Коді, можете шукати інші марки без ультрафіолетових фільтрів. Дуже класний топ, потрібно мати. Потім звичайний топ, е, далі ви його використовуєте, в принципі, в будь-яких інших, там, світлими кольорами, французький і так далі. Бази. Ось звичайна каучукова база, це теж така перша необхідність, яка необхідна база, яка має бути в вашому складі. Е, Потім з часом ви познайомитеся з різною жорсткістю матеріалів, з камуфлюючими базами. Вони бувають різного складу, різного типу. Але це така тема, яку ви будете досліджувати з часом. Це ось ці, ось ця перша необхідність – каучукова база, потім матовий топ, можете топ якийсь собі з блискітками. Це теж я просто додавала, щоб ви собі можете вибирати там на свій смак, погледі, подивитися на цей топ зблизька і вибрати собі там є світловідбиваючі топи, є з грубшими блискітками, з ем, дрібнішими блискітками. Тобто це все залежить від того, що ви хочете. І я думаю, що в місті вашого, в магазинах вашого міста з легкістю ви зможете це обрати. Далі я закинула в корзину акрігель. Це такий твердий матеріал, який необхідний для ремонту нігтя, для нарощування нігтя, тому камуфлюючий акрігель і прозорий акрігель так само рекомендую мати в вашому манікюрному столі. І звичайні гелі. Просто додала, який там був, прозорий, камуфлюючий для нарощування. Як ви можете бачити, ось у нас є форми. Майстер манікюру має вміти наростити нігтик, тому що може клієнтка до вас прийти, дев'ять нігтиків є, одного немає. І, а довжину не хоче забирати, тому потрібно вчитися нарощувати нігті. Ось є звичайні форми, як нижні форми, так? І так само є вже зараз набувають популярності, або вже й набули популярності верхні форми. Вони бувають різні. Я бачу тут універсальні, не знаю, бувають там овал, мигдаль, стилет, квадрат, тобто Е, ось такі бокси. В тих боксах знаходиться формочка, яка е, підбирається під кожний нігтик, мізинчик, великий, вказівний і так далі. І потрібно вміти працювати з такими формами. І нижні форми. На нижніх формах я нарощую. В принципі, зараз теж освоюю для себе верхні форми. Дуже мені подобається. Рукавички, маски. Маски тут не, не додавала, але е, тим не менш вони мають бути, і якщо потрібно буде, використовуйте маску. Це теж ваша безпека. Потім тіпси для презентації кольорів, які будуть у вашому запасі, так? Але це не, не обов'язково спочатку мати триста кольорів. Спочатку можете собі купити якісь стандартні, білий, чорний, зелений, оранжевий, якісь там, в залежності від того, яка пора року, червоний. І потім з часом ваша палітра кольорів буде збільшуватися і збільшуватися. Тобто це такий наростаючий процес. І кісточки. Ось ця кісточка для гелю, для нарощування нігтів. Спочатку додавала таку, але потім побачила, що є ось така якась вона як універсальна кісточка з одного боку для гелю, з іншого боку профарбовувати тоненькою, тоненько біля кутикули. Не знаю, я не пробувала цю кісточку, це такий як приклад для вас. Ви можете собі просто купувати ось таку кісточку, звичайно, пензлик для гелю. І так само, можливо, ось такий самий, тільки пензлик тоненький для акуратності. Тобто тоненькі кісточки ми завжди ними допомагаємо собі близько наносити покриття біля кутикули. І що ж у нас тут вийшло? Я думаю, що ті, хто уважні, ви з самого початку подивилися, що тридцять чотири тисячі сто три гривні. І це без манікюрного стола. Е, ось зразу ми з вами переходимо на Amazon. Я не знаю, це відео, мабуть, вийде дуже довгим, але я думаю, інтересним і щось ви з цього візьмете. В цю корзинку я додала все те саме. Сухожар, лампа, фрезер. Тут я знайшла е, той фрезер, яким я працюю. Так, зараз чекайте, мені треба перейти в корзинку, і я вам покажу, що ж я туди додала. Так, дивіться, столик. Того, чого не вистачало нам тут, я додала його сюди, і він тут коштує двісті дев'ять євро дев'яносто дев'ять центів. Чисто такий самий столик у мене. Тут немає Зараз я вам покажу його ближче. Бачите, тут немає отвору під витяжку, але ми його вирізали. Я замовляла вмонтовані витяжки. Тут ми вирізали отвір і сама конструкція, вона йде під столом. Кому цікаво, можу ще раз зробити огляд на стіл, як я все зробила. Тобто столик є. Зараз, зараз повертаємося назад в корзинку. Столик. Ось, ви можете бачити ціни. Далі тіпси для викраски кольорів. Ось так, таким чином вони виглядають, коштують сім шістдесят. Рукавички. Верхні форми я додала, нижні форми, акрігель. Тут одну баночку, там я додала дві. Потім тут дві банки звичайного гелю, це є прозорий і рожевий. Потім у нас йде база Кодді. Тут дві, дві штучки, шістнадцять євро. І так само топ, він теж шістнадцять євро. Масло, олійка для кутикули, пилочки. На жаль, я тут не знайшла катушки на Amazon, такої, як я люблю використовувати. Тому поки що тут звичайні, бачите, сто на сто вісімдесят гріт. Ну, ось такими можна користуватися, звісно, це не панацея тільки купувати цю катушку. Але якщо є можливість, то обов'язково замовляйте собі. Я думаю, що ну, в Україні це набагато простіше купити. Ці катушки є, тому ви їх знайдете сто процентів. Отже, пилочки, так, потім кусачки або ножнички, в даному випадку кусачки, значить, це я видаляю. Підлокітник, безворсові серветки, чомусь я додала дві палітри для кольорів, потім апельсинові палички. Тут набір пензликів, але це такий набір пензликів, бачите, з одного боку пензлик, з іншого боку дотси. Ну, дотс – це також така класна штука, тому що там дизайн, якусь крапочку покласти дуже прикольно, рекомендую. Якщо маєте, ну, звісно, маєте можливість купити собі дотс. Тобто, наступне у нас іде дезінфікуюча рідина, вона тут відрізняється. Потім у нас іде дезінфектор для рук, потім очищувач для інструментів, потім крафт-пакети. Це те, куди ми запаковуємо стерилізувати інструменти. Потім у нас йде твердосплавна фреза, фреза для кутикули. І ось витяжка. Витяжка – це та, про яку я вам розказувала. Бачите, вона йде таким чином, що під неї не потрібно, тобто це вже підлокітник і витяжка. Я не, ну, вона в мене була, я раніше користувалася такою витяжкою.
Я не скажу, що вона там прям прикольна така, знаєте, але для першого випадку, бачите, тут є такі три вентилятори, і ось на ці вентилятори одягаються ось ці мішки. Треба їх достатньо добре одягати, ось такий мінус є, що вам просто треба буде сюди далеко пропхнути той мішок, щоб нікуди не висипалася ваша пилюка. В принципі, ось, бачите, тут показано, як він одягається. Ось на ці вентилятори ми одягаємо мішки. І вся пилюка зберігається тут. Як альтернатива для початку дуже класна штука, рекомендую. Я користувалася, знаю і можу вам порекомендувати. Потім ультразвукова мийка, дуже класна штука, так як і там. Бачите, тут вона, скільки вона тут коштує. Тут вона мала, тисяча триста сорок гривень, а тут вона сорок євро коштує. Там переводіть на свою валюту, хто, як, що, і рахуйте собі, скільки це буде. Потім резервуар для замочування інструментів, або ж це саме ви можете робити вже у ультразвуковій мийці. Сухожар, лампа, е- е- апарат і настільні дві лампи. І це все на Amazon коштує вісімсот тридцять вісім євро дев'яносто центів. Ось такі, при тому, що на Amazon я не все змогла знайти, але тим не менш, ось така різниця. Робіть висновки самі, можливо, це відео буде вам допомогою, можливо, я змогла трошечки вас якби заохотити, не боятися. Я розумію, що сума велика, але пам'ятайте, що це інвестиція в вас, ви з цим будете працювати, обов'язково собі відробите ці матеріали, та й заробите ще набагато більше. Бачите, це не реклама, я просто хотіла вам показати приклад, зрівняти, тому що е, якщо б я вам показувала це все там в салоні, на столі, я вже точно не пам'ятаю, скільки це коштує, мені б треба було піднімати всі документи, дивитися, що скільки я заплатила, або порівнювати зараз. Тому е, ось, ось такий е, пакет інструментів, матеріалів потрібно майстру-початківцю. Е, ставте на паузу, записуйте собі, не знаю, робіть скріншоти або... Е, так, я сподіваюся, що це вам допоможе. Дякую за перегляд, дякую, що дивитеся мене, і до нових зустрічей. Па-па!